Усім доброго дня! Це мій перший фільм, тому прошу не судити строго. Також підпишіться, будь ласка, на мій канал, так як я дуже сильно старалась. Приємного перегляду. Коротше, я їй кажу: ха-ха-ха, а ви хто? Ми ваші нові сусідки, привіт. О, дівчата, ви вже приїхали? Так, добрий день. Що з тобою стало? Мене побили дівчата. Іди до нових дівчаток. А! Ой. Блін, мені холодно у цьому костюмі. Що з тобою сталося? Мене дівчата побили. Дякую, дівчат. Нема за що. До речі, я Sonka. А я Стефані. А я Віві. А я Мія. Тільки я маленька. А скільки тобі років? Мені тільки 13. Мені теж 13. Правда? Звісно, правда. Просто ти низька на свій зріст. Точно, точно, приточно. А мені 15. А мені 14. Класно. Тут дуже строго, получаєш за все. Давайте сходимо до дівчат, вони все-таки люди теж. Давай. Тобі допомогти? Допомогти, допомогти, та це все через тебе. Дякую, сяпки. Обнімашки? Так. Діти, давайте на тренування. Пішли, щоб не опоздати. Це був розігрів, тепер вчимо танець. Діти, підготуйтесь, завтра у вас виступ. На наступний день. Давай зробимо так, щоб вона впала. Отомстим. Ні, тому що ми займемо погане місце тоді. Ну і ладно, сама все зроблю. Ну і на цьому все. Мій фільм закінчився. Дуже дякую вам за перегляд. Будь ласка, підпишіться на мій канал. Ну а так на цьому все. Усім па-па!